Чоловічі шкарпетки Livergy сорок гривень за пару. Лот сорок пар. Ціна за лот тисяча шістсот гривень. Давайте оглянемо їх більш детально. Пакування є по три пари пакування, є по одній парі пакування. Ви бачите, з етикетками дуже гарний бантик, мені подобається. Одна пара просто без пакування. Також є різна принтація. Є однотонні, ви бачите, яскраво-сині, темно-сині, коричневі. Таких у нас три упаковочки. Є пакування по дві пари, де йдуть сіро-чорні. Далі такі самі є сіро-темно-сині. Вони, до речі, дуже-дуже оригінальні. А що по розмірам? тридцять дев'ять сорок два розмір у нас п'ятнадцять пар і сорок три сорок шість двадцять п'ять пар. І давайте подивимось а, матеріал. Як ви бачите, у нас складається п'ятдесят три відсотки це котон і сорок шість відсотків поліестер. Вони не кусючі, дуже приємні до тіла і теплі. Якщо ви хочете замовити даний лот, пишіть нашим менеджерам, я залишаю посилання внизу під відео. А також долучайтесь до нашого Viber каналу, пишіть плюсик в коментарях, наші менеджери вас доєднають.